Сьогодні четвер, дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття математика, тема заняття знайомство з цифрою один, закріплення чисел один, два, три. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас сьогодні бачити. Наша зустріч, як завжди, буде для вас дуже цікавою. Я вам обіцяю. А про що ми з вами будемо говорити, зараз ви дізнаєтесь. Один, два, три – початок гри. Чотири, п'ять – нам цікаво про все знать. Тож сідайте зручненько і дивимось уважненько. Ми починаємо. Так, дітки, сьогодні а, до, до вас у гості прийшов такий незвичайний е, персонаж. Так, хто ж це до нас сьогодні прийшов? Зайчик, правильно, дітки. Зайчик невеличкий, але він дуже сумує. Він мені на вушко сказав, що він один, і тому він сумує, в нього немає друзів. Він просить вас допомогти йому знайти таких же самотніх друзів тваринок, щоб подружитися з ними і вирушити в дуже-дуже цікаву подорож у країну математики. Допоможемо нашому зайчикові? Так, тоді дивимось на екран. Так, дітки, це у нас лисенятка. Подивіться, скільки їх? Три. Правильно. Вони самотні? Ні, вони не самотні, вони граються, їм дуже-дуже весело. А це? Так, це теж лисенятко, воно одне, воно самотнє. І тому це лисенятко підходить для дружби з нашим зайчиком. Молодці. Дивимось далі. Одне білченя.
Два білченяти. Так, одне білченя підходить до нашого зайчика в друзі. Воно теж самотнє. Два їжачка і один їжачок. Так, як ви вважаєте, кому буде сумно? Двом їжачкам чи одному? Звичайно, одному. Йому ні з ким буде погратися, тому ми його теж запросимо е, в гості до нашого зайчика, щоб з ним товаришувати. Так, зайчик знайшов собі друзів. Хто ж це? Давайте повторимо. Лисенятко, білченятко і їжачок. Подивіться, дітки, звичайно, зайчику стало дуже-дуже весело, тому що в нього з'явилося стільки друзів. І зараз ми з вами закріпимо, що таке один, а що таке багато. Уважно дивимось. Один грибок і багато грибів. Правильно, дітки. Багато книжок. Закінчуйте речення. Так, одна книжка. Правильно. Одна іграшка. Тепер ви. Багато іграшок. Правильно. Багато чашок. Один чайник. Так. Багато цукерок і одна цукерка. Далі одна курточка і, можна сказати, багато одягу. Так? Давайте повторимо. Багато одягу. Молодці. Ось наші друзі <clears throat> повторили, що таке багато, що таке один, і, як завжди, зайчик їм запропонував вирушити подорож до країни математики. Подивіться, яка це гарна і красива Країна. Так. Ідуть вони, роздивляються вулицею, побачили будиночки, але будиночки незвичайні. Вони схожі між собою, дітки, подивіться. Так, трохи схожі, але вони відрізняються. А чим вони відрізняються? Правильно, поверхами, так? У нас, <clears throat> вибачте, у нас тут будиночок одноповерховий. Далі підказуйте. Двоповерховий і трьохповерховий, так? Давайте порахуємо, скільки всього тут будиночків. Один, два, три будиночки на вулиці, але вони різні. Вони відрізняються поверхами. Молодці, дітки. Підійшли наші друзі до площі цифр. В цьому місті математичному живе дуже-дуже-дуже багато цифр, дітки. І сьогодні ми з вами будемо знайомитися з одним е, жителем, так, цього міста. Це цифра один. Повторимо. Цифра один. один. Давайте пальчиком в повітрі її пропишемо. Носик і палочка вниз. Носик і палочка вниз. Подивіться, яка це цифра, як вона виглядає. Одна бджілка, одна крапочка, один, підказуйте, пальчик і цифра один у нас виходить, така зіркова. Одна бджілка, одна крапочка, один пальчик. Так може позначатися цифра один. На що ж вона схожа, дітки? Роздивимося з вами малюночки. На що ж цифра один схожа? Подивіться, як багато. І на прапор, і на колосок, і на гілочку, навіть на мухомор вона схожа, так, на, на лелеку, мабуть, вона схожа, на якусь там, якийсь там сучок.
Ось один чи одиниця, і тоненька, і пряменька, наче спиця. Ось так склали такий цікавий віршик про цифру один, щоб ви <clears throat> краще його запам'ятали. Вона тоненька, пряменька, наче спиця. Запам'ятали? Молодці. Наші друзі подружилися з цифрою один, а потім цифра один їм розказала, що колись вони знали цю цифру, коли вони були самотні, вони були одні. Був один зайчик, одне лисенятко, одна білочка була сумна і один їжачок. І тепер наші друзі завжди будуть пам'ятати цю цифру. Але зараз їм буде весело, тому що їх стало багато. Так, дітки, у мене для вас прохання. Я е, хочу, щоб ви виконали домашнє завдання. Виліпити цифру один. Подивіться, <clears throat> вибачте, всі цифри можна виліпити. Звичайно, і цифру один теж можна виліпити. Ось так. І присилайте мені, я буду дивитися. Ще цифру один можна зробити з будівельного матеріалу, з лего, а ще можна її зробити <clears throat> звичайної мотузочки. Подивіться, які цифри зробили з мотузочки, так? І цифра один стоїть на першому місці. Так, ось таке заняття, дітки, сьогодні відбувалося у нас. Я вважаю, що ви запам'ятали, з якою цифрою ми сьогодні познайомились. Правильно, з цифрою один. Я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення!